Працюєте дистанційно, а ви знали, що маєте право на компенсацію? Наприклад, за оплату електрики та інтернету, або за зношення власного комп'ютера. Цікаво? Тисніть вподобайку і дивіться відео до кінця. Сьогодні буде багато корисного. Почнемо із того, що нам каже буква закону. Правила дистанційної роботи описує Кодекс законів про працю. Зокрема, тут сказано, що трудовим договором визначають порядок і строки забезпечення працівників необхідними для виконання ними своїх обов'язків, обладнанням, програмно-технічними засобами, засобами захисту інформації та іншими засобами, а також розмір, порядок і строки виплати працівникам компенсації за використання належних їм або орендованих ними таких обладнання та засобів. І крім цього, порядок відшкодування інших пов'язаних з виконанням дистанційної роботи витрат. При цьому пам'ятайте, якщо ви з роботодавцем ніде в документах не узгодили, хто саме надає все необхідне для дистанційної роботи, то забезпечення і оплата витрат якби автоматично покладається на роботодавця. Але якщо все ж таки передбачено, що ви як працівник використовуєте власне обладнання, засоби, оплачуєте послуги, то, на наш погляд, має бути передбачена і компенсація. І це не все. Є ще норма. Вона каже, що працівники, які використовують свої інструменти для робочих потреб, мають право на компенсацію за їх зношення. Розмір і порядок виплати цієї компенсації установлюють централізовано або індивідуально за погодженням сторін. А де ж це має бути установлено, передбачено і прописано? Безпрограшний варіант у договорі про дистанційну роботу. По-перше, він обов'язково має укладатись у письмовій формі, хоча на сьогодні при загрозі збройної агресії та на період воєнного стану є винятки, і дистанційну роботу можуть запровадити лише наказом. Але у будь-якому разі має бути і по-друге. Який би документ не було оформлено, варто там врегулювати матеріально-технічне забезпечення. Ну, щоб не було зайвих питань. Тут, до речі, договір про дистанційну роботу явно має свої переваги, бо є його типова форма, а у ній вже передбачено спеціальний розділ шостий. Там треба лише вписати потрібне. От, наприклад, можна вказати, що працівник при виконанні роботи використовує надану роботодавцем комп'ютерну техніку, придбання та встановлення програмного забезпечення, засобів захисту інформації, доступу до сайтів та інших ресурсів забезпечує роботодавець, а доступ до інтернету та електроенергії – працівник.
Отже, у цьому разі виходить, що роботодавець надає техніку, тому за неї відшкодування працівнику немає. Але працівник має право на компенсацію витрат на інтернет та електрику. Коли та скільки відшкодують? Перелік, строки та суму узгоджують сторони між собою. Тобто маєте про все це домовитись із роботодавцем і прописати у договорі. Наприклад, можна вказати отак. Роботодавець компенсує працівнику вартість спожитих та використаних при виконанні роботи електроенергії в сумі триста гривень на місяць та доступу до мережі інтернет в сумі сто гривень на місяць. Якщо відпрацьовано неповний час, то суму розраховують пропорційно. Ну це, наприклад, якщо ви були у відпустці, на лікарняному чи перейшли на неповну ставку. І далі ще можна зазначити, що компенсацію виплачують у строки виплати зарплати за другу половину відповідного місяця. До речі, якщо ви не лише працівник, а ще й бухгалтер, то точно задастесь питанням, а як оподаткувати усе це щастя? От вам одразу відповідь у нашій статті на сайті Фактор. Її можуть прочитати усі передплатники про доступу до наших ресурсів. Тож не зволікайте, оформлюйте та економте час і гроші. Ми маємо відповіді, які неможливо нагуглити. Ну от, всього за п'ять хвилин ви отримали корисну інформацію у свою скриньку досвіду. Тож не пізно поставити вподобайку та написати нам коментар. А ми натомість будемо і далі радувати вас дієвим контентом.